Лайфхак. Почнемо з першого лайфхаку на сьогодні. Як додати перших 200 фоловерів, щоб стартувати канал. Дивіться, насправді 200 людей – це цілком достатньо, щоб ви могли стартувати свій канал, тому що люди вже будуть про вас розказувати, у вас вже будуть перегляди, у вас вже будуть шейри, і за допомогою правильного контент-плану ви будете його вже масштабувати. Лайфхак, як це робити? Заходимо в опис каналу, обираємо підписники, опис каналу, це вам потрібно на аватарку нажати в каналі. Клікаємо або натискаємо «Додати підписників», і далі у вас відкривається ваша телефонна книжка. От. І в ній ви можете обрати 200 людей, яких ви заінвайтите автоматично. Їм прийде повідомлення, що вас заінвайт, вас додали в такий-то канал. Деякі люди можуть це подумати, що це якийсь спам, але я далі вам покажу, як зробити контент таким чином, щоб вони розуміли, хто їх додав, що це за канал і про що він взагалі. Тому перед цим вам дуже важливо створити канал, придумати назву йому або просто написати назву вашого бренду, зробити правильний опис, 3-5 речень, буквально 3 там буде цілком вам достатньо, 3 речення, щоб люди розуміли, про що цей канал, хто його створив. Що робити, якщо ці 200 людей будуть не раді тому, що ви їх додали? Дивіться, я вам тут в цьому плані рекомендую додавати тих людей, які вже плюс-мінус перевірені. У кожного з нас 100% є десь 50 знайомих, хто ну точно про вас знає, і там буде писати, хто заінвайтив канал. Тому це не буде для них шоком. І, в принципі, вам не потрібно, дивіться, відразу скажу, я не рекомендую це робити для якихось лівих там бізнесів. Наприклад, ви прийшли розвивати чийсь бізнес і додали 200 своїх друзів. Звичайно, вони не будуть розуміти, хто їх додав, що це взагалі за канал і так далі. Якщо ви саме свій канал вже створюєте, там новинний канал, джоб-портал, там, не знаю, канал про вино, ще щось, неважливо, то тут вони вже будуть плюс-мінус розуміти, хто це, хто його створив, хто додав туди. Тому не звертайте на це увагу, все буде чудово, і 200 людей ви додасте. І ще така важлива ремарочка, що 200 людей – це взагалом. Тобто не може бути такого, що ви додали 200 людей, потім ще там ваш друг прийшов, додав 200 людей, у вас вже 400 людей в каналі. Ні, в перших 200 людей Telegram зробили таку штуку, що вони дозволяють стартувати ваш канал. І таким чином буде все далі летіти. Окей, дивіться, рекомендації щодо публікації в каналі. Дуже важливі. Будь ласка, слухайте їх. Рекомендую прописувати контент-план на тиждень по можливості, якщо ви знаєте, що ви будете публікувати. Один день на каналі завжди робіть вихідним. Нічого не публікуйте, тому що люди будуть втомлюватись від вас, від вашого контенту. Також я не рекомендую публікувати більше 3-4 публікацій в день.
Але є винятки, наприклад, канали з новинами. Звичайно, новини потрібно публікувати там кожну хвилину. Пам'ятаєте, я на початку казав, що не допускайте того, щоб було 51% виключених пуш-повідомлень, тому що 51 – це вже взагалі зам'ючений канал майже, і його будуть читати тільки коли буде людям потрібно, це не тоді, коли ви будете писати. От. Тому в день не публікуйте більше 3-4 публікацій, якщо у вас не новинний канал. Я далі покажу і розкажу, в який час краще публікувати. Тому далі важливий такий фактор. Виділяйте заголовки жирним текстом, робіть акцент на заголовках. Чому? Тому що заголовки – це перше, що бачать люди в себе в новинах, в себе в ленті. Тому вам важливо цим заголовком людей якось заціпити, щось розказати. Там, наприклад, дивіться, в нашому випадку ми в заголовку пишемо назву вакансії, і таким чином ми таргетуємось на тих людей, для кого ми шукаємо роботу. Там, наприклад, SMM-ник, ми пишемо SMM-менеджер, потім внизу, там знизу це назва компанії, ще знизу місто, в якому шукають SMM-ника. І далі вся основна інформація. Я покажу, як це виглядає. От. Тому заголовки завжди потрібно писати якісь ціпляючими і завжди додавати емоджі на початок, тому що це буде виділятись серед інших діалогів. Для чого? Чому це все дуже важливо? Тому що це буде підвищувати кількість переглядів на вашому каналі. Чим більше переглядів на вашому каналі, тим більше вартість рекламної публікації. Все дуже просто. Бачите, є така цепочка. От, структура правильної публікації – це жирний заголовок, текст, заклик до дії, фото, та далі кнопка внизу з посиланням, з активним посиланням і все, в принципі. Довгі тексти, статті я рекомендую переносити до сервісу Telegraph. Це сервіс офіційний від розробників Telegram, тому переглядайте його, це як односторінковий сайт, дуже зручний і він дуже класно працює з Telegram.